Обсерваторія в Національному університеті, Київський планетарій. Ви дійсно хочете почути про такі банальні об'єкти в переддень Дня космонавтики? Ми вирішили піти трошки іншим шляхом. Тут, на Оболоні, свято покорення космосу традиційно відмічають відкриттям районної виставки, ну а закінчують дійство гучним концертом наприкінці травня. Ніколи не були у Центрі науково-технічної творчості молоді «Сфера»? Саме час завітати!
Нариси древнього міста.
Сьогодні центр «Сфера» – це комплексний позашкільний навчально-виховний заклад освіти Оболонського району міста Києва, який надає дітям та юнацтву додаткову освіту, навчає і виховує учнівську молодь за інтересами в позаурочний час. Основний напрямок діяльності закладу – науково-технічний. Однак це зовсім не означає, що дитина не може відвідати уроки танців, образотворчого мистецтва, вокалу або ж навіть театрального мистецтва. «Сфера» розпочала свою роботу у травні далекого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року як станція юних техніків Мінського району міста Києва. Вже тоді центр відвідало півтори тисячі учнів, а різноманіття гуртків вражало – близько ста об'єднань по сімнадцяти напрямках технічної творчості. Ось така невеличка, але дуже затишна будівля щодня приймає сотні дітлахів. Завітати сюди можуть навіть студенти до двадцяти одного року. У центрі постійно проходять різноманітні конкурси, змагання, вікторини, але найголовнішою подією року є відкриття районної виставки, приуроченої до Дня космонавтики. Вихованці мають змогу приводити своїх друзів, родичів, знайомих та хизуватися своїми роботами. А ще у центрі є власна обсерваторія. Оболонці, ходімо дивитися на зірки. День космонавтики для гуртківців – особливе свято. Окрім величезної фрески на другому поверсі, яку на початку дві тисячі п'ятнадцятого року охрестили постером фільму «Інтерстеллар», центр може похизуватися космічними експонатами, а також власними дослідницькими розробками. А колись тут навіть побував перший космонавт незалежної України Леонід Каденюк. Обсерваторія, яка слугує незмінним орієнтиром для знаходження закладу серед новобудов Оболоні, насправді діюча. Однак у Києві вона не єдина. Дивлячись з дитинства іронію долі, ми всі співчуваємо Лукашину. Однак мало хто знає, що в Києві поміж однотипних споруд може загубитися навіть школяр, ідучи на заняття до позашкільного навчального закладу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в столиці відкрили одразу два дитячих центри. Ну і щоб, як то кажуть, не дуже заморочуватися, їх побудували за одним проєктом. Спеціально для ексклюзивних кадрів сьогодні ми приїхали до станції юних техніків Деснянського району, яка заховалася в численних двориках Воскресенки.
Ц Н Т Т М сют – ну просто ідеальна назва для логопедів. Однак, по правді, центру є чим похизуватися. Цієї весни ми завітали до закладу вперше, хоча й не раз чули про його існування. Одразу, що вражає в інтер'єрі будівлі, це різноманіття фотографій, розміщених на стендах. Фотогурток на станції юних техніків – один з найпотужніших в Україні. Роботи гуртківців не лише перемагають на конкурсах, але й самі по собі вражають своєю чутливістю. Похвалитися центр може й своїми художніми колективами. Цікаво, що ззовні будівля мало чим відрізняється від сфери Оболонського району, однак всередині враження кардинально змінюється. Те, що ви зараз маєте змогу бачити, доступне лише вихованцям центру. Навіть батьків не пускають далі першого поверху. Дістатися до центру Т М «Сфера» можна від станції метро Мінська, це приблизно п'ять-сім хвилин пішки в бік набережної Дніпра. До станції юних техніків Дніпровського району добиратися складніше. Географічно будівля заховалася в дворики вулиці Кибальчича номер дванадцять А. Це ім'я видатного українського винахідника, що в свій час винайшов перший в світі реактивний літаючий апарат, зробивши свій внесок у космічну науку. Якщо ви думаєте, що на вашу дитину чекає безрадісне майбутнє в блуканні містом та пияси зі своїми друзями, сміливо приводьте її до ц н т т м «Сфера». Наступного разу ми поїдемо в місцину, де колись, як кажуть, полював сам князь Володимир. Маєте здогадки, пишіть їх під цим відео на YouTube або ж на електронну пошту. Ну і не забувайте заходити на наші офіційні сторінки та сайт, там завжди є щось цікавеньке.